Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Губка Боб! Ні, ми його не киданули, ми його продовжуємо грати, і ми його рано чи пізно пройдемо. Хоч гра і велика, але помало-помало, і ми наближаємося до фіналу. До речі, я її ніколи не проходив, тому буде цікаво, що там в фіналі. Сьогодні в серії ми побігали і за Губка Боба, і за Патріка. Патрік навіть вроді більше бігав, ніж Губка Боб. І завданнячка, ми попали в якісь джунглі, де все зелене, купа водоростів, і ще й знизу вода, а вони ж плавати не вміють, хоча живуть в воді. Чого вони плавати не вміють, я не знаю. Побігали ми прикольно, побилися, потікали від ковбоїв, пройшли одну дуже серйозну локацію, дуже серйозну. Я її колись ніколи не міг пройти, не знаю, чи ви пройшли чи ні, але ми так і це зробили. Назбирали пару лопаток і все було файно. Того ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і коментуйте, все буде файно. Давайте, погнали. Губка Боб вже там чекає. Так. Ну що, ми продовжуємо Губка Боба. Скільки я його не грав, дуже довго. Що ти сидиш на мене, дивишся на мене? Диви, тому лопатка. Що йдемо її заберемо тут? А як туди я маю дійти? Потрібно 1000. А в мене нема 1000? Серйозно? А, ми це відкриємо, може так ми туди попадемо. А сюди до гори ми забрали. Слухайте, ми все забрали, а що нам треба? Ану, мандруй. Мандрувати він хоче. Ви готові, діти? Куди я пішов? Я тільки зайшов, а що він? Диви, він не хотів далі йти. Губка Боб, давай не нервуй мене. Я лише зайшов. Диви, я не можу тут щось ходити. А що це таке? Вообще, не працює нічого. Увага там пише. А. Все, давай, давай, я зрозумів. Там кажуть на старт увага, руш. Дивіться, ви готові? Увага. Руш. Все, все. Але я не бачу лопати. А може я забрав? А я міг забрати з цього боку. Мені цих всіх треба перебити і все буде добре. Оу. Оу, ого, а вони капець жорсткі. Готовий.
Slippery road ahead.
Ого. Дивіться, вони капець. Так, мені треба десь труселя, бо мені торби. Ого!
998, 999, 1,000.
І мені якось до гори туди треба залетіти.
Ready or not, here I come!
Пішов. А де Патрік якийсь? Де? Де вони всі?
Є, дивись, трьох. І отут зразу мало ся відкрити, не відкрилось. Чого? Бо я цього не набив. Є, набив. А воно. Ага, воно з того боку відкриває, добре. Дивись, ну я ж вдарив. От деколи є така несправедливість. Диви. Та давай дострибни. На. Ай не в того.
Roll-o-rama!
Ого, у мене чуть не попав. Ну, помідора? Чи помідор не влазить? На. Ану, отого завалив. А мало би вийти помідор. Ану на тако. Не вилазить? Дивно. На, дивіться. Добре, значить, може оцього? Не цього, отого, дивіться.
Slippery road ahead.
Ану. Є. Скільки у мене хп? У мене дуже мало.
I feel like a new sponge.
Три. Ну, три, нормально. Ой, там помідори є. Зараз. А, ну ми вже два були зібрали.
Fresh like a spring breeze.
Добре. Все, останнє, останнє. І оцих перебити нормально, і все буде добре.
Strike!
Давай, давай. Видиш, їх треба дуже швидко бити, бо вони зразу всі відновлюють. І оцього великого мені треба зараз чікнути. Я не спішу, зараз файно все зробимо. Дивіться, опс. До побачення.
Terror in triplicate!
А, я не вспів. Є, всіх трьох. Добре. Є, знов всіх трьох. Ідеально. А, ще одні є. Та тікайте геть. Попов? Попов. Де помідора? Є, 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 є. Все, нарешті. Тут головне не впасти просто. На. І менше хп є. Багато. Все, о теперка?
Just my size.
Просто цих прибити. На. Є. Завалив. Завалив. Ці.
There's nothing like the smell of bubbles in the morning.
Завалив.
Smells like victory.
Дивіться. На.
Oh, sparkly!
Завалив. О, це дуже важко було. Давай мені ту лопатку, я йду додому. Все, більше сюди приходити не буду. Це ужас. Це чесно ужас. Давай, Сквідвард. Ти яка, говорити щось будеш?
Finally.
Нарешті. 53 лопати. Як він там сміється, пішли. І зараз, і ми вроді 1000 оцих штук назбирали, ми можемо зараз відкрити оце, чи не можемо? Так. Я знов, я знов. Так. О. А, ого, нічого собі. Та там ще попробуй прийти. Давай руку лови мене.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай. О, о. Я дійшов, я не знаю як, але я дійшов. На. А де? На! Все. Це вже точно все. І лопата в мене в кишені. 54 лопати. Все, все, не смійся. Далі ми куди йдемо? Куди ми шуруємо? Ліс водоростей? А тут ми що? Ви ще не отримали це завдання? Ні-ні-ні. Йдемо в Бікіні Ботом. Чи як там? Та. Їдемо сюди. Це що таке? На верхівці помийного відра. А ну туди. Таксі, бігом, поїхали. Зараз подивимось, що там є. Ну, добре, що ми цей важкий рівень пройшли. О, туди? А, туди 50, туди ми ще не ходили. А ну. На верхівці помийного відра. А я можу звідси зайти?
They serve food here, yes, but they don't serve love.
75! О, ні-ні. 75, а в мене 53 вроді. Ого. Йдемо туди, де 50-очка. Я тут не був. О, йо. Там, походу, не так легко. Таксі, давай вези мене туди далі. Подивимося, що там творить.
Here we are in the Kelp Forest, an interesting area with many sights to see, for those that don't get hopelessly lost first.
Ліс водоростей. Ого. Попали ми в ліс. О, є одна лопатка. Ні, то там багато, я думаю. О, знову тут ці. Пацан. Оце тренувачка. Красавчик. А, вони зараз ще раз зроблять. Та я знаю, знаю. Ужас. О! Так і не зроблять. Знаєте, що вони показали? Що типа треба їх трьох за раз завалити, а не по одному. Бо якщо ти по одному б'єш, о! То вони відновлюються.
Куди мені йти?
Just my size.
Тікайте геть, попробуйте мене бити. А, во вони, во вони.
Terror in triplicate. Ow!
А. Є, всіх трьох завалив. Питання є, питань нема. Давайте мені цей ще ХП.
I feel like a new sponge.
New sponge. А тут що, риба клює? О, о, паф!
Hi, Mrs. Puff.
Що ти хочеш? Урок водіння сьогодні відбувається не тут?
Driving class isn't out here.
No, SpongeBob.
Ні, губка Боб, чому так кажеш?
Why do you say that?
Думаєш, ми проводили тут заняття, щоб сховатися від тебе?
Do you think we'd have class out here just to hide from you?
Дурненький, я просто збираю хмиз на зиму.
<laughs>
Oh!
Actually, you can help with something else.
Ти можеш допомогти чимось іншим.
These robots showed up and scared all the students, I mean, campers off into the
Ці роботи з'явилися нізвідки, та налякали всіх учнів.
I'll help.
Ага, мені треба їх зібрати.
Thanks.
Добре, добре. А скільки штук? А я не знаю, скільки штук. Мені треба позбирати всіх туристів, без питань, зараз. З твоїми туристами.
Dolorama!
Диви. Ого, а він жорсткий. Але не такий, як я. На, всіх трьох. О, там ковбой.
Fresh like a spring breeze.
А там зверху щось є, по-моєму. А я до залізу? Ні, не дуже. Ладно, йдемо до ковбоя. Ковбой здоров. Ах ти ковбой. Пішов геть звідси. А, він відходить зразу. Ого, це що за...
I love opening presents.
Є, перебив. На. На. Всіх перебив? Ідеально. Так, ковбоя мені треба чікнути. І мені треба кавун в когось кинути. А може кавун в нього може кидати? На, пішов геть. І куди він? Зараз тебе догоню.
I feel like a new sponge.
Страшне ти перейшов. Всьо? Всьо. Шуруємо далі. Вистимо листок. Мені треба вилізти до гори. Лопатка тут? Серйозно?
It shines.
55-та просто на розслабоні. Може ми нині 60-очку зробимо, час ще є. Ну, то давайте я йду десь. Опа! А, там шкарпетки, думав, ще одна. Пішов геть. А з цього боку тут теж щось є. Бум. Бум. А, стоп, це... Тут треба цього. Патріка, я зможу ним заморозити воду. Ну, сила. А я щось не видів тут той обмінник. Там, де можна міняти на Патріка і на Сенді. Хтось видів? Я не видів. Контрольна точка. Ладно, йдемо поки що далі.
Terror in triplicate. Take that!
Та тікай, не стріляй. Ще ХП в мене пропало через него.
Fresh like a spring breeze.
І знову цей тут. Тікайте, не стріляйте. Так би я вам щось. Фух. Медуза? Я сюди, подивимось, що там всі твори. Може, якось учні звільнимо. Де ти є? Один з другим. Бачу лопатку, все. Я як бачу лопатку, мені більш нічого не треба. На. Крабса, ти що?
Hi, Mr. Krabs.
SpongeBob, help me find Pat.
Допоможи мені знайти Патріка. Йой, ти з тим Патриком. О, во, є, бачу. Зараз, зараз, зараз. Тут щось зробити треба. Патрік, та не бійся, що ти. Бойся. Не бійся. Так.
Hi, Mr. Krabs.
Містер Крабс.
Ahoy, Patrick!
Привіт, Патрік. Я намагаюсь перетягнути три камені тільки до цих п'єдесталів.
I'm trying to return 3 stone tikis to this pedestal so I can get to the kelp cave across that bridge.
Там можуть бути нові клієнти.
There could be customers in there.
Я бачив три тіки. Добре, добре.
Can I?
Sure.
Oh.
Три тіки. Тіки, тіки, тіки. А що то, я можу взяти їх? Хо-хо, ви виділи?
Ooh. Hey, my back feels better.
О, ще один.
I wonder what this does.
Ага. І він пропадає чи що з часом? Та ні, вроді стоїть. А? А я думав, що той його знищить. Ну добре, пішли шукати. Ні, той ще стоїть. Нормально перелетів, я думав, Патрік не здужує.
This one goes boom. Oh.
Е!
Ouch. So shiny.
Юй-юй-юй-юй-юй. ХП, я вам скажу, не так багато в мене.
That's much better.
Точніше, взагалі нема. Давай. Ледве доскочив.
Ouch.
Ой, там ще той ковбой йде. Давайте вниз. Що я нажав? Лопатка. Добре. Встигнем?
Sure gotta carry a lot of stuff around.
Давай, давай, давай. Де, де, де? Давай, біжи. Та він ніяк не встигне. Ще й час я закінчу. Давай, 9, 8, 7, давай. Є.
Oh boy, oh boy, oh boy.
56. Ні, ну Патрік. Вроді не старався. А якби мене там в клітці закрили? Все, летимо назад. Більше вроді ніде нічого не бачу. Ні-ні, тікаємо. Бо ми ще за назад не встигнемо. 9, 8. Патрік, біжи давай.
Три, два, один. Я думав, все. Так, ну що, ковбой? На. Дістав? Дістав по нозі? А я що ти зроблю? Так, отуда десь можна перейти. Ну ладно, йдемо до ковбоя, подивимось, що він там робить. Не скаули. О, одного учня я знайшов. Одного з шести. Шість треба знайти.
Clean as a whistle.
А його нести треба десь чи ні? О, все, ковбой мінус. О, це хто так дав? Чекай, чекай, ковбой. Мені треба якісь ці. ХП, ХП мені треба. Бо я щось не вижу. Дивись, як файно йде. Ні? То може і губка Боб би так не йшов. Як Патрік. Дивись. Профі. Отуда. Докинеш? Та не в то. А як то? Я ж нормально кинув.
Hey, what just happened?
What just happened? А. Мені знов тут перебігати треба. А другий раз то не перший. Другий раз може і не вийти.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Хоча? Давай. Прекрасно. І ХП у нас багато. Так, нам треба ще туди до гори залізти взагалі-то. Давай я оцього чікну. Добре. І в того, якби я в того попав, було би прекрасно. О! Дивись, ще й попав. Я думаю, він не попаде. Давай. Добре. Лопата де? Я не бачу лопати. Бачу, бачу, бачу. Все, я лопату побачу, більше мені нічого не треба. Добре. Та вот там зліва знизу. А, і там. Тут дві лопатки. Ну, йде поки що прямо. Другий є. Шість чоловік треба врятувати. Ей, що там блискає? Ну, давайте попробуємо сюди. А може, до речі, тут теж вони є, ті малі. Давай. Добре. Кабанейра. Ей, я не в тебе. На. Ага, скаули, скаули. Думаєш, я тебе не достану, я за тобою. <laughs> Той бідний дістає, як пес скаулить. Так, там закрито, більше нічого нема. Добре. Нам сюди.
Є. О, тут, до речі, ще одна штука. На. А звідти пропала. А що це за приколи? Щоб скинути місце знаходження. Та ні, все нормально. А до гачка мені як? Чекайте, мені ще до гачка якось треба. Гачок де? Гачок там.
Ooh, wooden presents.
А ну зараз попробуємо.
Ouch!
Вот, гачок там.
I don't think SpongeBob's underwear fits quite right.
А як я маю зловитися за той гачок? Я щось забув. Хто там? Цілись у мене. Давайте ще один раз попробуємо. Чуєш ти, та ти стріляти не вмієш навіть. Тікай, тікай! Так, а з того боку нічого нема. На, сила.
<laughs> A robot go boom.
А то є ге-ге. А во, туди нам треба. Бачите, я не достану до того гачка, він щось його не бере. А можливо... А, і то збилося, ого. Я не розумію чого. Я що це нормально кину. Воно кожен раз збивається, походу. Якщо я паду, воно збивається. Ну, давайте ще один раз попробуємо на той гачок стрибнути. Мені здається, щось буде не то. Ну дивись, ну я ж доставав. Вибухай вже.
Oh, pretty sparkly thingy.
І що я маю тут робити, диви? Як я маю додому сірнути? Ніяк. О! Це що за...
Fish paste!
<laughs> Втопився. Я думаю, він так підлетить до гри. Де я?
Okay, so now what?
Значить, ми так робимо. Значить, ми йдемо того кидаємо. Ай, та йди не мішай мені, на. Лети давай, диви, я зараз швидше прилечу, ніж він. На, не скаули багато. Значить, до тої штуки не йдемо.
This one goes boom.
Або там тільки губка Боб може.
Woo! Up we go!
У-у-у. Чікс. Блін, не попав, прикинь. Та.
Cannonball! Hard as a rock.
О. Добре. Та йди геть. Так, тепер в цей бік. В цей бік ми не йшли, правда? Правда. Може йшли. Ні, не йшли, не йшли. Не світи тут мені.
Є, по воду. Красавчики. Добре.
Clean as a whistle.
Добре. О, долетів. Так, а тут що, мені вниз треба? А смисл мені вниз? Мені до гори треба якось? А тут же я був, чи ні? Та, отого я звільняв вроді. Чуєш? Я тебе звільняв? Та, я його звільняв, а де решта? На, йди геть. А де решта? Мені десь прохід треба. На другу територію. От туди якось до гори мені треба вийти. О! Добре, що назад повернувся. Добре. Тут, в принципі. О, отут я не був зверху. Добре. Це що робить? Що воно зробило? Оце підняв до гори. А що воно нам помогло?
Ouch.
Yes. Я думав, він не приб'є.
That's much better.
Ага, диви, ми тут можемо туди перейти. Звідти туди, звідти туди. А звідси?
Oh!
Є. І ще й шкарпетку знайшли.
Hey, this is mine!
Хто там током є? Чекай, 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 падаємо вниз. Там то. О, там зверху, мені туди до гори треба. Все, йдемо назад. А, світи, світи. Я знаю, куди треба. Правда, я не знаю, чи ми доскочимо. Добре. Отуда. Не доскочимо, напевне. Як я маю туди доскочити? Отуда. Я ніяк. Бідний Патрік. Я знав, що ми не доскочимо, але думав, може. О, ці далі тут. Так, чекай, з якого боку ми йшли? Головне, аби ми не забули. Ми до гори десь пішли. З тими листками. Купа листків і не знаєш, який є. Який куди веде. Дивись, ми були пішли туди, а ми тепер підемо сюди. Добре, здоров. А тут нічого не заберу. А до речі, отам ми були? Там ми були. Там ми були, пішли направо. Давай тепер сюди підемо.
Ту штуку я включив. А можна піти на початок? Може і на початок. Зараз ми підемо на початок. Все, скорше всього, що на початок. На. Того, що там
It's kind of hypnotic. Oh, again!
якісь водорості вже виросли.
Again!
І ми можемо там собі спокійно пройти. Бери давай, в нього треба кинути, в нього. На. В голову. Так, чекай, тебе врятував? <laughs> Твій кін. Оце фотку можна таку зробити. Ще б одного врятувати, що у нас по часу? Ого! Ого! А час тік-так. Як так час тік-так? Так, чуєш, чоловіч? Ага. Де? Де і не скавули? Бум. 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 Аж впав. Добре. Добре. З того боку водорості виросли.
Ouch!
Дивись, ми можемо кинути от сюди. Оцьому такого дати. Або оці.
How many of these do I have to carry?
От туди ми не могли перейти. Чи могли? Ні, вроді не могли. О.
Oh, this one goes boom.
Ай! Одно хп.
Ouch!
Проблеми.
Clean as a whistle.
Добре. Добре. Ковбой. Там хтось є. Є. Ми в нього вроді не були. Ану? Є, врятував тебе? Чи врятували ми його?
I don't think SpongeBob's underwear fits quite right.
А що за приколи? Як ми колом обійшли? Ну? Я щось нічого не розумію. Ви щось розумієте? Я заблукав.
No!
Аво. Оцього мені кинути треба. А я можу його взяти? Ага, туди я не можу його взяти, мені треба пішки прийти. А що це взагалі не смішно? А як я пішки прийду? А. Добре. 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 Є, я щось зробив таке. Ще якісь водорості виросли. А, до лопатки. Беремо лопатку і кажемо на добраніч всім. Де? Де, я не вижу. Фух.
Ай, там вкладка, значить.
Oh boy, oh boy, oh boy.
57, ну непогано, непогано. Було 53 на початку. Чи 52. А вой, там нова територія відкривається. Яку ми будемо... Ах ти! Яку ми будемо грати на другий раз? Бо що? Бо сьогодні вже достатньо. Скільки? Нормально лопаток зібрали. О! Ой, в нього тут тяжкі завдання.
Hello there, Barnacle.
<laughs> Hi.
Привіт, мені потрібна допомога губки Боба.
Okie.
Добре, на другий раз буде губка Боб. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій, далі буде ще. Всім па-па! Давай, давай. Окі-докі. Окі-докі, каже. Чуєш, окі-докі? О, диви, тут стати треба. Диви, якісь кристали. А стріляти треба. Все, па-па!
На YouTube канал підпишись. І в Skep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.